Одинадцять ударів у дзвін сьогодні пролунали у Києво-Печерській лаврі. Їхня кількість символізує тривалість війни. Кожен дзвін як сподівання на те, що військовополонені повернуться до своїх рідних, а в Україні запанує мир. Також у середмісті столиці провели щотижневу акцію на підтримку бранців Кремля. І більше про це Валерія Глущенко.
Недільний ранок у національному заповіднику Києво-Печерська лавра сьогодні розпочався з літургії та спільної молитви у трапезному храмі, що були присвячені третій річниці від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вона тривала три години, а потім пролунали одинадцять ударів дзвону пам'яті та надії як символ того, що війна в Україні насправді триває не три, а одинадцять років.
Ми започаткували добру традицію Дзвін пам'яті надії, що сповіщає кожного дня після хвилини мовчання про те, що у нас триває війна, про те, що у нас є чимало військовополонених, котрі ми хочемо, щоб вони повернулися додому живими.
Молитися та почути одинадцять ударів дзвону до лаври сьогодні прийшли родичі загиблих та зниклих безвісті бійців, жертви насильницьких депортацій. Ось такі події дають людям можливість відчути єднання, допомагають не втратити віру в те, що неодмінно їхні близькі повернуться додому.
Мій син вже більше тридцяти трьох місяців знаходиться в полоні. Я вдячна вам за підтримку і за ці дзвони, які сьогодні пролунають, одинадцять дзвонів пам'яті і надії. Мій дзвін буде з надією за повернення мого сина і його побратимів додому.
Дуже багато військовополонених, які зараз в катівнях нашого ворога. І лавра не може бути осторонь від сімей, в яких є зараз це горе.
А вже після того, як пролунали одинадцять ударів дзвону, кожен небайдужий зміг долучитися до недільної акції «Не мовчи, полон вбиває». Її щотижня організовує Асоціація родин захисників Азовсталі, щоб вкотре нагадати світу про українців, які роками залишаються в російському полоні. І про те, що міжнародна спільнота має застосувати всі можливі важелі впливу на країну-агресорку, аби повернути наших захисників додому.
Це дуже важливо, ця акція, тому що треба нагадувати світові постійно про те, що хлопці знаходяться в полоні, про те, що їх катують. І вже майже три роки вони там знаходяться. Це дуже важко. І вони боролися за нас, а ми маємо боротися за них.
Хочеться просто єдності, тому що щоб сім'ї, по першу чергу, вони не були окремо, тому що наразі спостерігається така ситуація, що хтось задіяний в допомозі, навіть військових, а хтось очікує завершення війни.
Учасники обіцяють проводити акції до тих пір, поки всі наші захисники не повернуться додому. Валерія Глущенко, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.